Доброго вечора вам. Слава Україні, пані Ірено. І от те, на чому ми завершували з нашим попереднім гостем, я думаю, що ви вже, можливо, чули частково наш ефір про газ в Європі, про те, як нам слід на це все реагувати.
Героям слава!
Я скажу, що в нас в студії доволі прохолодно, ми вже тут, ну, ніби мерзнемо, але то, то, то нормально, треба нам до цього
Мгм.
Зараз буде гаряча тема.
готуватися. Мені здається, та, і тема буде гаряча.
А.
І от завжди кажуть про те, що в Європі якраз вміють економити, там цього людей вчать, там навіть десь з шкільної парти також це учням розказують, як це робити. А скажіть нам кілька слів про це. Чи справді, от, до прикладу, Франції економлять, зокрема, газ і теплопостачання в квартирах, коли приходить холодна пора?
Е, економлять, так, воно всюди в основному таке індивідуальне опалення є, що ти сам собі підкручуєш, так, от у нас, наприклад, вдома газова колонка, а, і я завжди так переконана в тому, що краще спати, коли холодно, що правда. Ну, але я така не дуже теплолюбива квіточка, бо все-таки росла в Яремчі і звикла до того, що вдома може бути холодно, так, і якось мені здається, і діти здоровіші ростуть, коли такий свіжачок вдома там. Ну, але ясно, що ти, ми не можемо порівняти французьку зиму з українською, та? Я от це їм і кажу, коли вони починають нити на телебаченні, що ой-ой-ой, як же ми проживемо, я кажу, та слухайте, ідіть поклейте вікна, <laughs> типу, там як, як всі ми привикли, що ви не вмієте? Коротше, ну як, я, якщо серйозно, то просто вкотре кажу, розказую, що українці запасаються грубками, електрообігрівачами, теплими ковдрами, і повірте, у нас зима серйозніша, ніж вас. Але це правда, що їх вчать зі шкільної парти економити, бо це навіть французів це називається таким словом гаспіяж, коли ти якийсь ресурс використовуєш необдумано. І тому вони навіть у цих малявок в садку вчать робити якісь там штуки з пластику, пояснюють, що не можна там викидати якісь рештки, як, як там правильно їсти. Тобто в них підхід до цього, ну, останнім часом бачу, що хороший. От, е, так от вони перелякані, звичайно, але поки що я не бачу, щоб були якісь там супер такі практичні заходи для економії. Їх заспокоїли, що зараз заповнені газосховища і що ця зима не буде дуже важкою. Але, блін, таке, більш жаднічають, звичайно, ніж українці. От зараз ми тут в селі винаймаємо, наприклад, там хатку, таку Airbnb, і там у нас немає в кімнаті електрочайника. І щоб розуміти, то це така погода тут, ну, як в Карпатах, тобто тут холодно. На мені там два моїх светра, наприклад, одягнені, і щоб піти попросити гарячу воду, то хазяйка так не дуже охоче, вона мені дає і каже, ну, типу, добре, завтра занесете чашку, що значить, що сьогодні по гарячу воду більше не приходьте.
Ну, можливо, нам цього навіть і варто в них повчитися, знаєте, бути такими ощадливішими і практичнішими у використанні своїх ресурсів теж.
До Щекавиці давайте перейдемо, до цього всеукраїнського мему, який, е, ну, який справді е, демонструє, демонструє наше ставлення до будь-яких погроз Російської Федерації. Це в першу чергу ось цей, цей страх, який, можливо, був ще там у лютому, від тих ракет, коли люди тікали справді.
Мгм.
А от зараз, коли почалися серйозні погрози ядерним ударом, українці вигадують Щекавицю. От у Львові кажуть, як так? Тобто кияни придумали оцю оргію на Щекавиці, а що ми будемо у Львові робити? Культурна столиця. Чому не наша пропозиція була перша? От нас, у нас, в нас такі розмови
Ну, в нас зразу запропонували ходу зробити, якусь, можливо, навіть молитовну, щось таке, знаєте, більш духовне.
з елементами оргії.
Та?
Так.
Ой, клас, та, реально, типу.
Але це ж, це ж насправді феноменально. І я думаю, що жодна...
Мгм.
І, і, і в це складно повірити, в тому числі в тій самій Європі, що коли країна живе ну, ну реально під серйозною загрозою, що цей ядерний удар чи тактичний буде, ми починаємо жартувати з того всього.
Мгм.
Як ви до цього ставитеся? І на ваш погляд, про що це може свідчити, власне, от такі ідеї відповіді на ядерний удар з боку Російської Федерації?
Е, ну, я дуже була тривожна. От перед цим, е, тридцятим числом я була страшенно тривожна. І останній раз я така була тривожна перед, е, двадцять четвертим лютим. А, я навіть позвонила свекрусі психотерапевту і сказала, випишіть мені якісь антидепресанти, бо щось в мене, Кондрат мене хапає вже. І вона мені виписала магній. <laughs> І, типу, магній поміг. Тому всім раджу, кому здається, що вам вже капець, просто попийте вітаміни і магній. Мене попустило. А, і я думаю, що це все одно якась тривожність була, і тому що, ну, коли ти далеко від цього всього, все одно в тобі, е, будеться колективний українець, навіть якщо ти на Марсі будеш, ти все одно будеш тривожитися, коли твоя країна, а, під таким шантажом, під небезпекою. Так? Зараз мені легше, тому що, ну, не знаю, напевно, це Америчка заспокоїла, яка сказала, що вам буде капець, росіяни, якщо ви щось таке затієте. Але про ці мемасики це дуже дійсно смішно. Е, українці настільки фаталісти, що це єдина нація, яка не то, що там не боїться ядерного удару, типу, а яка каже, що в якої ще є плани <laughs> після цього ядерного удару, так? І от про цю оргію це дуже смішно. Вчора теж хтось там прислав мені скрін, якась дівчина пише, а можна, крім оргії, будь ласка, ще у випадку ядерного удару провести книжковий арсенал? <laughs> І така, типу, як письменник підтримую, так, так, нам треба, щоб приходили наші читачі і купували книжки, і взагалі, щоб якось це все рухалося, наше культурне життя далі. От. А, і, ну, не знаю, я щось згадала собі, от поки ви говорили фільм «Меланхолія», пам'ятаєте, коли там, е, там де ця грала Кірстен Данст, здається, де там мав впасти на землю астероїд, <clears throat> і всі там хто як що міг. Один там застрілився, е, на коні поїхав, інші там реально в оргії вдавалися, треті там просто обійнялися всією родиною. Ну, коротше, тобто дуже бачу, отой Don't Look Up, який останній, типу, не дивися вгору, так, який, яка різна реакція у різних людей, так.
Е, я не знаю, насправді перед лицем небезпеки що робити? Та нічого, є такі речі, на які ми там не можемо вплинути, крім як знову там світу говорити, давайте це не допустимо, так? І українці так з хорошим гумором, ну, по-моєму, всю війну ми з ним якраз і проходимо, це дуже добре, так, ну, це така мобілізаційна якась річ, ну, сміх убиває страх, так, це зрозумілий психологічний ефект, і дуже класно, що в українців пішов він, а не пішов ефект «все пропало», та, бо це значно було би важче воювати, якби всі верещали, що все пропало. Краще хай умовні оці телепроповідники говорять заспокійливими голосами якусь дурню, яка не має нічого спільного з правдою, так, ну, якщо вірити військовим. Але, як каже мій військовий, якщо моя мама спить спокійно при цьому, то нехай говорять, коротше.
А є ще один такий важливий мем, він також, як на мене, глибокий, де е, дві фотографії, і там підпис «Путін лякає Україну ядерним ударом». Україна Щекавиця, Росія, кордон з Грузією, всі чоловіки тікають з Росії. Але тут ж насправді глибина велика, та в той час, коли росіяни нападають на Україну і все одно втікають зі своєї держави, українці е, лишаються і готові до боротьби. І також згадують ці фотографії з кордонів. Ну так, були чоловіки, які там двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, там в кінці лютого також якимось чином тікали з нашої держави.
Угу.
Але загалом у своїй масі, як правило, на цих знимках з кордону Україна-Польща, Україна-Угорщина, там були жінки та діти.
Угу.
Ви відчули цю величезну різницю і в чому вона полягає, якщо відчули, між українським народом та росіянами?
Та ясно, що та в українців дійсно тікали жінки і, і діти, так, навіть жінки, в яких нема дітей, вони навіть не тікали, вони лишалися, скільки моїх подружок, кому я пропонувала, приїжджайте, приїжджайте. Хтось сказав, ні, я не можу, бо в мене тут чоловік лишається, я його не залишу. Хтось сказав, ні, я не можу, я тут потрібніша, так. В основному всі, хто виїхали, жінки, вони вивозили своїх дітей. А в Росії так тікають уроди, блін, капець. Перед цим підтримувати, якщо брати їхні а, всі ці, ну, господи, я вже, вже французька мова в голові, так, коли опитування публіки, то всі ж підтримують війну, всі такі героїчні, а як помирати на цій війні, то, звісно ж, вони вже такі всі різко пацифісти і проти війни. Якщо б вони були проти війни і проти режиму, вони б зараз повставали, так, вони б зараз, зараз чудесна, насправді, в них нагода повстати всім і щось робити, там, розшатувати цю систему, а не просто тікати, як щурі з корабля, який тоне. Одна хороша новина для нас – цей корабель під назвою «Росія» тоне, так, і піде він туди, куди <laughs> пішов руський корабль, власне. Туди їй і дорога, і це все-таки перші дзвінки, дуже, ну, тобто Путін стріляє собі в ногу з цією мобілізацією, і так їм всім і треба.
Ще повертаючись до цієї Щекавиці, до гори, де одна, це одна з киянок написала пост про те, що давайте там зберемося всі на Щекавиці, щоб зайнятися якоюсь спільною, ну, можливо, оргією. І, ну, якби весь всі жарти навколо цього полягали все-таки і десь були закручені на темі сексу.
Мгм.
Ви як людина, яка і письменниця, яка, ну, писала про це багато ще там років десять тому, я, будучи студенткою, теж про це читала. Чи є у вас відчуття, що зараз українці більш вільно говорять на ці теми?
Є, абсолютно. Це взагалі в нас величезні зрушення в цьому сенсі.
А що сталося? Що сталося? Що на це вплинуло?
Ну, все вплинуло, я в тому числі вплинула, інші письменники вплинули. До речі, хочете почитати про оргії, почитайте мою останню книжку, там теж <laughs> дуже багато про це є. Це класно, що, бачите, в інфопросторі взагалі таке слово почали вимовляти. Ну, правда, зараз оце от до вас прийдуть під телеканал з ходою, ви готуйтеся до цього і посвятять вас.
Ну, мені... Мені навіть десь трохи незручно, для Галичини це, в принципі, не, не так прийнятно, але, ну, говоримо.
Ну, говоріть, так, так, і ще мою книжку можна почитати, порадити, там парижські оргії, коротше, українських нема, в Україні, до речі, краще за статистикою. От, хто знає, типу, то кажуть, що в Києві такі, що просто ні в яких Європах там і не снилося. А українці дійсно дуже сексуально звільнилися, значно більше, ніж раніше. Ясно, що ще є куди рухатися, але бачу, наскільки легко говорять там про, про секс, про секс-освіту, наприклад, про різні там секс-іграшки, секс-гаджети, так, тобто про психологічні аспекти цього всього, наскільки там от навіть якось просто ми прийшли з подругою в київський цей секс-шоп номер один, щось там говорили, радилися, і тут така дівчина, яка виглядає дуже така ботанічка, вона така каже, та ні, не беріть оцей вібратор, я його брала, він не прикольний, беріть оцей інший. Тобто так, ніби вона мені радить, які вибирати помідори, і це було класно взагалі, тому що це якась така в цьому, в цьому є свобода і немає табуйованості, і, як каже ще одна інша моя подруга-психолог, я дорослий, мені можна, так, чи я доросла, мені можна, не треба там якось... Все, що відбувається за згодою двох дорослих людей, все можна, так, от, якщо не можна, це коли одна людина повнолітня, інша ні, і не можна, це коли одна людина хоче, а інша під примусом. А коли дві людини бажають того самого, то чом би ні? Ну, чи оргія, коли всі ці люди <laughs> бажають одного і того самого, то чом би ні?